Архітектурні пам'ятки Великих Межиріч. Палац Стецьких та костел Святого Антонія. Великі Межирічі – це поселення на Рівненщині, яке зберегло унікальні пам'ятки архітектури різних епох. Найвідоміші серед них – величний палац Стецьких і костел Святого Антонія, які мають надзвичайно цікаву історію, складні долі та важливе культурне значення для регіону та всієї України. Палац почали будувати у вісімнадцятому столітті на замовлення шляхетного роду Стецьких. Вони прагнули створити величезну резиденцію, яка б підкреслювала їхній статус. Роботи проводилися під керівництвом європейських майстрів, які добре знали традиції класицизму. Палац виконано у стилі класицизму. Головною окрасою будівлі є масивний шестиколонний портик у доричному ордері. Симетрія, строгість форм, врівноважені пропорції – усе це робить споруду прикладом європейської архітектури вісімнадцятого століття. Колись усередині палацу були розкішні зали з декоративною ліпниною, стуковими орнаментами, дерев'яними панелями та художніми розписами. Стеля була прикрашена композиціями в класичному стилі, підлогами зі складних паркетних узорів. Початок історії костелу. Костел Святого Антонія був зведений у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Це був важливий духовний центр для місцевої громади. Його архітектура має виразні риси бароко стилю, який домінував у Європі того часу. Архітектура костелу. Фасад костелу масивний, вертикально витягнутий, з двома вежами. Декоративні пілястри, хвилясті контури, ніші, барокові деталі створюють образ величної, урочистої споруди. Вікна високі, вузькі, що підсилює вертикальність композиції. Значення цих пам'яток. Палац і костел – важливі символи історії. Вони показують розвиток архітектури від бароко до класицизму та свідчать про вплив шляхетських родів на культурне життя регіону. Їхнє збереження важливе для української спадщини. Висновок. Палац Стецьких і костел Святого Антонія не просто старі будівлі, а носії історичної пам'яті. Їх збереження – це можливість відродити туристичний потенціал регіону і зберегти важливу частину української культурної спадщини. Вони заслуговують на увагу, повагу та відновлення.